Куда я яблука, е, алло?
Оце наша муніципальна варта так займається.
Ото так ви дійсно, вмісто того, щоб людям допомагати, то ви забираєте.
Війна в Україні, а вони во. Номера.
Бери, бери, поїдь.
Доця, ти що робиш, е, алло?
Проводиться вилучення відповідно.
Що, яке вилучення?
Яке вилучення? А де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Де акт? Давай акта, бляха, составляй.
Відповідно до статті. Зараз буде ска- зараз буде складатися протокол
Давай составляй акта.
Ну чого ви кинули в
огляду і вилучення.
Що ви кидаєте?
багажник?
Що ви, бляха, як ці? Як сепари, блядь, натуральні.
Я вам ще раз повторюю, проводить, проводить, проводиться вилучення відповідно до статті сто шістдесят
Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона,
Дайте, віддайте мені
Кодексу України про
вона хліба не може за що купити.
відро.
Ваш товар приїжджаєте на Богдана Хмельницького сімнадцять.
Тобі не стидно, скажи мені.
Яке ви, ви зараз віддайте, чого ви взагалі берете?
Тобі не стидно?
Дайте я поспілкуюся з людиною.
Доця, доця, тобі не стидно, що спілкуватися?
Я поясню. Ви проводиться вилучення вашого товару відповідно до статті сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Та ти і внук, правнучки.
Приїжджайте на департамент Богдана Хмельницького сімнадцять, мають усі матеріали.
Віддайте, я вас прошу, віддайте мені.
А ви, а те, що ви пошкоджили все, то що? Що з цим буде?
Повторюю.
Війна, а ви забираєте, людям немає за що жити.
Диви, пошкодили все, о.
Віддайте моє відро.
Куда?
Дивіться, дивіться, що робиться.
Е, е, ти що голову б'єш, бабулі, е, алло?
Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о. Бачите?
Знімай, знімай.
Та знімаю, знімаю.
Знімай.
Дивіться, що роблять.
Ти що? Віддай, сказав.
О!
Ти, лось, блядь. Тобі воювати надо, нахуй.
Дивіться, що роблять, блядь.
І ти, а не тут, сука, блядь, яблука забирать, нахуй. Бидло ти, блядь, кончене, нахуй.
Совість треба мати людську, а не забирати людський труд.
Бидло та, блядь, поняв?
Подавитися цим.
Во, лосяра, блядь, іди туди, нахуй, блядь, на передок, сука, нахуй.
Війна, а вони забирають. Люди роботи не мають.
Підараси, сука. Ох, підараси, блядь.